І так, прикольна гра від розробників психонавтів KEEPER. В цій грі ми будемо грати за маяка, який ожив, потоваришував з дивним птахом, ось ми його бачимо, і вони вирушають в неймовірну пригоду до центру острова. По дорозі ми будемо вирішувати класні головоломки. Гра буде подаватися взагалі без слів, без тексту, тобто все має бути інтуїтивно зрозуміло. Подивіться, графіка дуже класна, враховуючи це, що це розробники психонавтів, тому тут має бути дуже класний геймплей, дуже класний сюжет. Ви подивіться, яка класна атмосферка, все наче живе, такі наче фігурки, ну, виглядає неймовірно, і мені вже хочеться додати його у вішліст, точніше, я вже його додав, хочеться це пограти, тому що я думаю, що історія буде дуже класна та зворушлива. Ми будемо, напевно, на своїй дорозі зустрічати багато персонажів, бачити багато різних історій, тому буде прикольно. Раджу додати у вішліст та в майбутньому пограти цю ігруху. Ну, зворушливо. Мені таке подобається. Квести, я думаю, це буде просто бум-бум-бум, взрив мозку. Так що очікуємо KEEPER, це в жовтні 17-го. Підписуємося на канал.